Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Більше мене зараз зрозуміють люди, хто народився в кінці листопада. Бо, як і я, вони, мабуть, теж все життя постійно отримують щось на день народження, пов'язане з Різдвом. Це, в принципі, цілком логічно, бо десь у цей період часу магазини переходять на цю різдвяну торговлю, ну і це дуже легко для когось піти купити якусь гірлянду чи набор якісь, якихось прикрас для ялинки, ну і принести нам в якості подарунку. Тобто, ну, це логічно. Але останнім часом я помітила, що магазини починають торгувати різдвяний декор вже починаючи з Хеллоуіну. І в мене питання: люди, де загубився листопад? <laughs> Що, що трапилося? Ну, якось так трошки обідно, знаєте. Ну і тому я ніколи не починаю різдвяні всякі приготування, не купляю ніякого різдвяного декору до того, як відсвяткую свій день народження. А тому, оскільки день народження мій вже пройшов минулого тижня, то на ці вихідні ми офіційно відкрили цей різдвяний сезон і дістали новий пазл різдвяний, щоб якось починати входити в цей такий різдвяний настрій. Ну і що ви думаєте, яке розчарування нас спіткало? Бо у наборі, запечатаному новому наборі, ну, виявилося, що не вистачає одного кусочка. Не знаю, може ми десь загубили, але ми перевернули всю вітальню, все перешукали, але кусочку цього одного пазліка не знайшли. Ну, таке, знаєте, розчарування трошки. Ну, але якось ми переживемо. Ну, а вам на все добре. Гарного дня. Bye-bye.